Даніель Росаріо, Вінниця проти Марка Сабо з Тячева. Категорія до п'ятдесяти трьох кілограмів. Ще один захоплюючий фінал. Юрій Краска арбітром є цієї зустрічі. Талановитий, теж уважний а, рефері з Костополя. Руслан Кулак із Болехова, керівник килима. І ось дивимося за боротьбою. Дмитро Колесник секундує Даніелю Росаріо, а Богдан Ковернюк, який разом з батьком, учні е, і діти Йосипа Юріча, сьогодні продовжують справу свого шанованого дідуся і вчителя, великого вчителя, який справді дуже багато зробив для боротьби на Тячівщині. З'являється шанс у Тячівця зараз зробити атаку, знайти захват. Чи встигне він це зробити? Швидше треба проводити атаку, дуже довго. Готується Сабо, пішов, вибити тазом. Два бали зараховано, намагається видертися, не виходить. Спроба у Росаріо вийти нагору. нуль три. Дальше, дальше, захопив лікоть. Так, і знову переворот. А чи буде переворот до кінця? Груддю в нього, груддю в нього. Так, так, так. Не було два бали. Здається, не було. А, оце є, це є, тепер є. нуль п'ять. Дуже уважно Петро Коновальчук теж дивиться за ситуацією. Десь, можливо, під яким. Невже туше? Так, туше! Все-таки не вдалося Росаріо вийти із складної ситуації. І звання чемпіона здобуває борець із Тячева Марко Сабо.